То, що здивувало, можливо, і образило, тому що це, по-перше, ударило по авторитету нашого університету і, по-моєму, особисто лозунг, який вивісив Віктор Погорєлов, «Повернім басейн міській громаді». І, ну, це, я вважаю, що це, ну, щоб бути толерантним, ну, це неправильний лозунг і, ну, чисто роду піар, який не додає, наприклад, в моїх очах особистих, ну, йому ваги, хоча, ну, є в нього і позитивні якості. Тепер, що стосується басейну «Спартак». Басейн «Спартак», перша теза, ніколи жодної хвилини і години не належав місту Ужгороду. Це мало хто знає. Якщо хтось із вас покаже мені хоч один документ за всі роки, де басейн «Спартак» належить місту Ужгороду, старий з архіву або що, я віддаю свою машину тому людині. Нема. Він ніколи не належав місту Ужгороду. Він завжди належав заводу, по-моєму, механічному, да? Механічному заводу, чи машзаводу, ну я їх плутаю, належав заводу багато років. І це ще при радянській владі, коли ціна на воду, ціна на газ, яким підігрівався вода в басейні, тому що він відкритий. І то місто, область не брала на себе ці витрати, а дозволила, щоб він був у власності і на балансі якогось потужного підприємства, яке може його утримати. І ви пам'ятаєте, що при Радянському Союзі такі об'єкти, які соціальні, спортивні, культурні, вони навішувалися на потужного якогось виробника, який мав з прибутків, мав їх утримувати. І так воно було і з басейном «Спартак». Але ви пам'ятаєте, це був 96 чи 7 рік. Ці заводи, великі підприємства, які продукцію на весь Радянський Союз поставляли, вони фактично збанкрутували, і вони не могли утримувати ці об'єкти. І сам завод звернувся до міста, тоді був, по-моєму, Сембер ще мер, що заберіть від нас цей басейн, весь цей комплекс, ну, ми не можемо його утримувати.
І навіть тоді міська рада не взяла собі, а вони прийшли до мене, тому що подивилися, хто може його утримати. До нашого університету ми потужно розвивалися, у нас були кошти, матеріальна база, великий конкурс, фінанси, і запропонували взяти собі на шию цей басейн. От така була ситуація. І він зразу передавався від заводу університету. Акт прийомки передачі підписувався так. Тобто навіть в місто не передавався. Ми прийняли на баланс цей басейн. Я ніколи собі не пробачу, що я його взяв. Справа в тому, що коли ми почали розбиратися з цим господарством, ми просто вжахнулися. Виявляється, в цій чаші, за яку зараз много говорять, що хтось там викупив, то один продав другому, нема дна. Там нема дна. Він будувався технологічно, були дві труби. Одна йшла з річки Уж у басейн, а грязна витікала прямо в річку Уж. Це потім вже добудували там котельню, там якісь насоси. Там нема дна. Там є стіни, а внизу покрито плитами бетонними із проміжками прямо на землі, отаке дно. Перед дитячими іграми косметично зробили стяжку, яка воду не тримала. Тобто чаші басейна не існує. Не існує, щоб ви знали. Але як ми його експлуатували? Я вам скажу, як ми його експлуатували. Багато років ми просто, ну, зараз уже це можна за строком давності казати, ми просто не платили за воду, тому що ну, у нас наші сторожі зробили так, щоб лічильник ніколи не працював на воду. Інакше ми просто не могли його утримати. 2,5 тисячі кубометрів води закачувати в чашу, а мало того, в жодному європейському місті, подивіться, жоден басейн відкритий не працює взимку, якщо нема термального, якщо він не підпитується з підземних термальних джерел. Ні, жодному, тому що це економічно невигодно. І ми його утримували, ми зробили величезний ремонт. В душових, коли пробили плитку, 6 метрів повимивало глибини, були пустоти. Там могла бути аварійна ситуація. Ну, вже у нас на балансі, ми звикли все доводити до кінця, ми величезні кошти витратили, держали його. Що ж далі з цим басейном? Я декілька разів звертався про допомогу до влади. Грошей не було, і я вважав, що це злочином за рахунок студентів, які платять за своє навчання, утримувати басейн «Спартак», який був тільки збитковим. Ця продажа білетів влітку, яка була декілька місяців, що люди користувалися, вона не окуповувала, ну, 10-12% того, що ми витратили на її. Тому що там штат басейну по нормативам санепідстанції мав бути не менше 30 чоловік, а це зарплата. От порахуйте, скільки треба було отримувати. Там ці хлораторщики. Ну, я не буду зараз штатний розпис розказувати. Після цього ну, ми утримали, але я звертався, щоб або влада допомогла, або забирайте цей басейн. І от до чого я веду, тепер повертаюся до того, до чого ми почали. Під час каденції мера Погорєлова він звернувся до мене з проханням приватизувати ту частину басейну, яка була в оренді. Він особисто і через фонд майна, тому що йому треба було в бюджет гроші. Це був лист, у мене є офіційний лист у вхідній інформації, де місто звертається, просимо визначити цей об'єкт на приватизацію. І ця частина на цей лист ми у встановленому законом порядку, це було вже зафіксовано багатьма там судами після цього, там, знаєте, були всякі моменти. Ця частина була приватизована приватним підприємцем, значить, кафе, там, офісні приміщення, та частина, яка не роздягальні і котельня, тому що це вже спортивні споруди, вони не підлягають приватизації. Але права частина цієї будівлі була приватизована саме на прохання міської ради. І тому зараз ставиться питання, що повернім басейн міській громаді. Це, звичайно, обурює і чистий піар перед виборчим. Що стосується взагалі ставлення до басейна і його долі, то я вважаю, що Ужгороду і міській громаді, і міській раді, і хто там буде мером, дуже повезло, якщо б знайшовся хто його викупить всю там іншу частину. Дуже добре, тому що цей басейн ніколи не буде працювати, будучи у міській громаді і міській власності. Або ми заберемо зарплату від учителів, зарплату від медиків, менше буде на благоустрій місця, а будемо утримувати оцей басейн без дна, будемо нагрівати 2,5 тисячі кубів води по цінам. Ми ще тоді його утримали, бо ціни на газ і на воду були не ті, що зараз. Тому що держався, потім я вже, ну це неможливо нагріти таку куб, а санепідстанція забороняє, 26 градусів має бути, інакше дітей не можна пускати. Якщо такий лозунг забрати, я хочу побачити, якщо, наприклад, Погорєлов виграє вибори, як він буде утримувати цей басейн.
Ніколи не буде утримувати він цей басейн. <clears throat> Він повинен бути у приватній власності ряду підприємств, і його має утримати інфраструктура навколо басейну, як це в цьому світі. Там мають бути якісь магазинчики, можливо, бари, кафе, продаж якогось інвентаря. І обов'язково треба буде запустити навколишню територію, це парк Горького, щоб він запрацював як єдиний комплекс. І це все разом, віддати це, як Боздоський парк, віддати це у бізнесові руки. І тоді ми, після того, як чашу зробимо дно, я не знаю, правда, як це зробити, хіба що туди пластикову всередину вставити, я так би собі це робив. І у нас буде басейн «Спартак». А зараз басейн «Спартак» – це є просто назва.